Ну що, друзі, радий вас вітати. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, поруч зі мною Олег Пендзин, це член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, радий вас бачити. Дякую, що доєдналися.
Навзаєм. Навзаєм, так.
Тут, знаєте, чому захотів я з вами саме зараз поговорити, є на те декілька причин. Причина номер раз – це, так би мовити,
Вам просто приємно це зробити.
це причина номер раз. Причина номер два – ціни. Вони ж є у нас часто приводом для поговорити. От вони і залишаються у нас сьогодні приводом для поговорити, тому що інфляція на місці не стоїть. Процес, так би мовити, динамічний. А тут, я впевнений, і нафта, а як наслідок і бензини свою роль відіграють. Плюс нещодавно я спілкувався з паном Олексієм Кучеренко, це перший заступник голови парламентського комітету з питань
Енергетики.
енергетики та житлово-комунальних послуг, і ми з ним говорили про перспективи весни. Так от, з його слів, перспективи на весну – це зростання тарифів на воду, зростання тарифів на утримання прибудинкових територій. Каже, тенденція така є. А воно ж, знаєте, не дивлячись на те, що ми з ним говорили переважно про населення, мудрий український підприємець, ну, частина мудрих українських підприємців, незважаючи на те, що здійснюють господарську діяльність, вони ж все одно залишаються юридично, так би мовити, не оформленими. Є такі. І чизкейки в результаті, які продають там у якихось кав'ярнях, стануть дорожчими, і вареники з пельменями, які кудись там продають в якісь ресторани, стануть трошки дорожчими. Воно так мало-помалу все за собою тягне. З того, що читаю я, тенденції – це здорожчання ще на 30% десь до літа. Я це читав на Форбсі. Хочу, щоб ви або спростували, або підтвердили, ну, от такі тенденції, про які пишуть. Ну, бо плюс 30% то якось забагато, як на мене, за декілька місяців.
Ну, давайте перше, найголовніше. Спочатку чисто філософське одне спостереження, а потім, напевно, детально розберемо, за що йдеться мова, за інфляцію, за все останнє.
Давайте.
Значить, дивіться, я хотів би наголосити на величезну помилку багатьох наших засобів масової інформації, журналістів щодо надзвичайно однобокого підходу до питань, власне, споживчої корзинки українця і взагалі все, що входить в споживчий кошик. Дивіться, в чому є проблема. Проблема в тому, що ми весь час з вами говоримо про ріст цін.
Угу.
Ми з вами говоримо про інфляцію, говоримо з вами про що більше, що менше виросло, шукаємо причини.
Ми з вами практично нічого не говоримо про те, що є друга сторона цього процесу. Друга сторона називається наші з вами доходи. Уявіть собі, якщо інфляція 10%, а ваші доходи виросли за рік на 20%, то ви стали на 10% краще жити. У вас на 10% зросла купівельна спроможність. Ми ж з вами не гроші їмо, правда? Ми з вами їмо умовні буханці хліба.
Так.
І кожен раз, отримуючи заробітну платню, ми з вами співміряємо, що ми можемо на ці гроші купити. Тобто то, що називається купівельна спроможність населення. Так оце в дійсності ситуація є надзвичайно важлива. Чому? Тому що ми з вами чомусь говоримо про ціни, а мовчимо про доходи. Цього року в бюджет закладено 9,5% росту споживчих цін за рік. Ну, безперечно, це середня температура по палаті. Безперечно, щось виросте більше, щось виросте менше, особливо на кшталт там державно регульованих цін. Навряд чи там хтось буде міняти ціну на газ для населення, тобто формально вона буде 0. Ну, ріст, я маю на увазі, динаміка, а так вона 7,99 буде, як була, так і буде. Але ж в цьому році у нас заморожені соціальні стандарти. Тобто при 9,5% інфляції у нас доходи не виростуть на жодну копійку. Більше того, у нас з вами середньорічний ріст середньої заробітної платні, ну тобто, коли ми відкриваємо бюджет, ми дивимося, середня заробітна платня у нас має бути в 2025 році на рівні 24 200 гривень. Кінець 2024 року, грудень місяць, у нас з вами заробітна платня середня 22 500. Тобто давайте ми тупо сядемо, порахуємо 22 500 і 24 200. Який ріст? Менше 10%. Тобто при умові того, що будуть досягнуті прогнозні цифри, у нас з вами ріст середньої заробітної платні навіть не покриє інфляції. Ми уявляємо собі це? Тобто за що йдеться мова? Мова йдеться за те, що реальні доходи впадуть. В першу чергу це буде стосуватися малозабезпечених верств населення. І давайте будемо, ну, тверезі, що при всій повазі там до Кабінету міністрів, при всій повазі до Офісу президента, до ініціатив там тисячі Зеленського, до доплат там новорічних, там до тисячі гривень до зарплати вчителям. До речі, лікарям так і не додали.
Це не покриває росту цін. Тобто оце, коли ми з вами говоримо про філософський підхід до цих всіх речей, оце є головне. Ще раз повторюю, ми не їмо гроші, ми їмо хліб. І якщо хліб по ціні виріс більше, ніж виросла наша з вами дохідна частина, ми стали фізично менше споживати того хліба. Тобто оце головне питання, яке, на мій погляд, має обговорюватися на всіх ефірах. Тобто, ще раз говорю, мені все одно, наскільки виросли ціни. Мене набагато більше цікавить, наскільки виріс мій дохід. І якщо мій дохід виріс менше, ніж виросли ціни, для мене це трагедія. Тому що в мене впали реальні доходи. Тобто я можу купити менше хліба на свою заробітну платню. Оце головне. А тепер, що стосується, от якщо вже ми почали з росту цін, у нас з вами ціни, в першу чергу на продовольство, вони напряму залежать від ефективності ведення сільського господарства і врожаю в поточному році. Ну, в даній ситуації в 24-му.
Угу.
Був рік вкрай несприятливий, аномальна спека, там, не знаю, посуха, мінус 30% картоплі ми зібрали, зібрали там мінус 10 мільйонів тонн зернових, а зернові – це кормова база, це, ну, власне, ціна на м'ясо, на молоко від цього залежить. І це не могло не відобразитися на ціновій ситуації. Ну, тобто загальний обсяг попиту, він більш-менш зберігся, пропозицій стало менше. Математика, звичайно, ціни пішли вгору. Причому, та де ми з вами бачили в лютому місяці, ну кажу в лютому, в листопаді місяці, де ми бачили з вами імпортну картоплю в себе на полицях. Ми в листопаді місяці почали завозити картоплю з Польщі і з Литви. Я вже не говорю про те, що от в мене нещодавно був ефір, де обговорювали ціни на моркву. Слухайте, там в нас з'явилася вже імпортна польська морква. У нас з'явилася імпортна морква. Чому? Тому що динаміка цін на борщовий набір у нас така, що стає вигідним завозити імпорт з умовами логістики, військових проблем, там черг на кордонах. Все рівно вигідно завозити імпорт. Він проходить по ціні. Імпорт, в принципі, для нас, як для споживачів, це добре. Чому? Тому що якби не було імпорту, ціна би валила далі наверх. Але тут ще інший момент, який пов'язаний з нашими з вами реальними доходами. Подивіться, ви абсолютно правильно сказали, що у нас там по певних категоріях ціни виросли більше, там в декілька разів, як деяких менше. Ну, тобто, в чому є момент? Момент полягає в тому, що от у нас є споживчий кошик, так? Де там від хліба до м'яса, від круп до овочів. Ну, от все, що ми з'їмо з вами на протязі місяця. У нас в цьому споживчому кошику є дешевий сегмент і дорогий.
Дорогий сегмент – це м'ясо, риба, це молокопродукти, сири. І дешевий сегмент – це овочі, це хліб, це крупи, макарони. Так от, коли ми з вами уважно подивимося, що росте більше, що росте менше, так от, наприклад, м'ясо у нас за рік при загальному рості споживчої корзинки на 14% м'ясо виросло на 3-4%. Здавалося би. В той же час овочі виросли в 2-2,5 рази. Хліб на 15%. Чому? А все дуже просто. Є такі дослідження, які говорять, що чим ми з вами бідніші, тим більше їмо хліба і картоплі. Тобто дешевий сегмент. Чим багатші, тим більше їмо м'яса і молокопродуктів. Дорогий сегмент. І що в нас відбувається? З падінням реальних доходів населення, то, що ми завжди назвали основою будь-якої держави, середній клас, починає економити на харчах. Центр Разумкова десь, по-моєму, місяць тому зробив дуже цікаве дослідження, яке показало, що 44% українців – це ті, що погодилися відповісти. Почали економити на харчах і шукати більш дешеві і менш якісні продукти. 44%. При тому, що 16% відмовилися відповідати зовсім. Ну, тобто, рахуйте, більше 50% економлять на харчах. Що це означає? Це означає, що середній клас, економлячи на харчах, куди пішов? В дешевий сегмент, правда? Тобто, там в дешевому сегменті і так сиділи малозабезпечені. Тобто, то, що ми з вами говоримо про овочі, про крупи, про макарони, про хліб, там з'явився додатковий попит. При тому, що в дорогому сегменті попит щез. Ну, бо нема грошей. Тому дорогий сегмент практично не виріс в ціні, дешевий виріс дуже потужно. І маємо такий перекос. При тому, що продовольчий кошик виріс на 14%, це як середня температура по палаті в лікарні. А сегмент, яким користується основна маса українців, ну от рахуйте, там, ну, картопля в 2-2,5 рази виросла. Факт? Факт. І що буде далі? А далі ж воно, власне, і буде продовжуватися. Я вже казав про імпорт, і слава Богу, імпорт трошки, скажімо так, стримав ріст цін, він наситив внутрішній ринок, але середньостатистична українська сім'я, знову ж таки, середньостатистична, витрачає на продукти харчування більше 50% свого сімейного бюджету.
Підтверджую.
Прошу, ще раз.
Підтверджую, прямо на особистому прикладі.
При цьому середньостатистична європейська сім'я, польська, щоб далеко не ходити, витрачає від 12 до 18%.
Подивіться, яка прірва. При тому, що у нас з вами 27% комірне, ну от, в видатках сім'ї.
Так.
І в залежності від вікової групи сім'ї, там ділиться або на ліки, або на одяг. І десь приблизно ми витрачаємо до 7-8% сімейного бюджету на логістику, на транспорт, на бензини. Це в тих, кого є автомобіль. Тобто, коли ми з вами дивимося, до речі, от щоб ми розуміли, європейська сім'я витрачає 12% на подорожі і готелі.
Угу.
7%, від 7 до 9% витрачають на культуру європейці. На концерти, на музеї. Тобто, в чому є питання? Чого я так про ту розмову говорю? У нас з вами навіть створене міністерство повернення українців назад. Правда? Ну, міністерство ми створили, це сльози заважають говорити, це тішить. Але як це міністерство сьогодні розуміє створення умов для повернення українців? Тобто надання робочих місць, бронювання, та?
Угу.
А ситуація ж є глибша. Чому я згадав про подорожі, про готелі, про культуру? Це те, що називається якість життя. Тобто, коли ми з вами говоримо про нашого мігранта, який поїхав за кордон і знайшов собі роботу і оплачує себе, то оті складові, про які я говорю, подорожі, готелі, культура, це то, що дає йому якість життя на сьогоднішній момент. І якщо ми не створимо щось подібного, тобто логіка формування політики, яка буде сприяти поверненню українців назад в Україну, має обов'язково передбачати створення на території України такого рівня якості життя, який буде співставимий з європейським. Якщо цього не буде, то українці сюди, це попри безпекові питання, попри обстріли, попри всі останні речі. Без належного відповідного створення якості життя нам, напевно, ну, ми хіба можемо обмежитися створенням міністерства. Більше навряд чи воно щось дасть додаткового. І в тій ситуації, про яку ми зараз з вами говоримо, наша купівельна спроможність – це є одним з елементів от тої якості життя, про яку ми говоримо. От бачите, в дійсності оце все є, це дуже складна економічна архітектура, без аналізу якої можна говорити про бронювання і про створення робочих місць, і на цьому воно закінчиться все. От в чому проблема.
Як нам купівельну спроможність населення покращити?
Ну, це впирається в доходи. Ми з вами в 2022 році втратили в 25% реальних доходів населення. В першу чергу це було за рахунок різкого падіння курсу гривні. Ми втратили не просто доходи, ми втратили ще й заощадження. Це ж теж треба розуміти, правда? Окрім цього, в нас є величезна армія людей, яка має статус вимушено переміщених осіб. Це люди, які, окрім доходів, втратили ще і фізичне майно, яке забезпечило їм оту якість життя, на які вони розраховували, до яких вони звикли. Тобто, коли ми з вами говоримо про реальні доходи, треба абсолютно чітко розуміти, яким чином Україна може це забезпечити. Жоден свідомий, не хворий, правда, на голову інвестор в країну не піде доти, доки тут є безпекові проблеми. Щоб там нам ніхто не розказував, у нас з вами на протязі останніх 3 років війни різке зменшення прямих іноземних інвестицій. Інвестори тікають. У нас інвестиції відбуваються в Україні тільки в тому сегменті, коли зароблені в Україні гроші далі вкладаються в бізнес, тому що вони не можуть бути виведені через валютні обмеження. Все останнє у нас з вами в дуже важкому стані. Тому, коли ми з вами говоримо про підняття реальних доходів населення, перший момент дуже серйозний – це безпекові питання, створення належних умов для інвестиційної діяльності. Мене іноді дуже тішить оптимізм наших вищих керівників країни, які говорять, що після закінчення війни тут різко з'являться величезна кількість інвестицій, нас зальють грошима. Я би не був настільки оптимістичний, я поясню чому. По-перше, важко уявити собі, на яких умовах ця війна буде закінчена, принаймні активна фаза бойових дій буде закінчена. Це перше. Друге, якщо в когось є ілюзії, що наш агресивний сусід щезне з мапи світу в найближчих 2-3 роки, я хочу їх розчарувати, він ніде не щезне. Тобто Україні в будь-якому випадку треба буде тримати достатньо велику армію для забезпечення безпеки. Україні треба буде витрачати достатньо великий обсяг коштів на безпеку оборону. Тобто ті речі, які апріорі є непродуктивними. І це однозначно буде стримувати реальний ріст доходів населення і його добробуту. Україна, на жаль, на багато років перетвориться на фронтір. Ну, от без будь-яких там якихось там серйозних переживань з цього приводу, це правда, тому що, ну, ще раз говорю, ми з вами Країна кордону цивілізації і Росії. І оце все однозначно буде тягти за собою певну структуру видатків бюджету, яка буде цілеспрямована на безпеку оборону. Тому, коли ми з вами говоримо про ріст доходів, чого я про це так розлого говорю? Ресурсів в країні є завжди певна кількість. І якщо ви ресурси витрачаєте на безпеку оборону, значить ви менше витрачаєте цих ресурсів на підняття добробуту населення, на збільшення їх доходів, на доплати малозабезпеченим. Ну, воно ж, ну, зрозуміло, та? Тобто ви маєте джерела ви, ну, обмежені, і як наслідок ви будете чітко визначати пріоритети. Пріоритет України – виживання. Тому без серйозної допомоги наших партнерів, яка має продовжуватися навіть після того, коли буде чи замороження, чи якісь інші шляхи по припиненню активної фази бойових дій, ми з вами реальних доходів населення не зможемо підняти. На сьогоднішній момент всі виплати соціальні у нас здійснюються за рахунок макрофінансової допомоги. Макрофінансової допомоги ми в рік отримуємо порядку 40 мільярдів доларів. Після замороження війни, якщо таке станеться, знову ж таки, я не політик, я не знаю, але нам треба, щоб макрофінансова допомога продовжувала надходити. Інакше це вдарить дуже сильно по малозабезпечених верствах населення, ті, що фінансуються з державного бюджету. Тобто мова буде йти вже навіть не з точки зору там збільшення реальних доходів, а принаймні збереження на тому рівні, який досягнутий. І фіксація, скажімо, соціальних стандартів на рівні 2024 року, до речі, коли ми з вами подивимося бюджетну декларацію на найближчі 3 роки, там заморожені соціальні стандарти і в 26-му, і в 27-му. При тому, що інфляція тільки в 24-25-му буде десь до 10%. Тобто надзвичайно велике питання макрофінансова допомога наших партнерів. Ви питаєте, як можна досягти збільшення доходів населення? Тільки цим шляхом. Україна, принаймні в найближчий час до остаточного відновлення власної промисловості і економіки, вона негодна буде підтримувати належний рівень соціального забезпечення навіть на досягнутому рівні. Я ж не говорю про ріст. Так що ті речі, я думаю, абсолютно свідомі для всіх тих, хто займається реальною економікою.
Тут Я розумію, ми часом обмежені, тому я думаю, на чому б зосередитись, бо читав ще один матеріал стосовно, знаєте, роздумів, а що буде по завершенню війни і відкриттю кордонів. І от там роздуми на кшталт, багато айтішників поїдуть, а IT – це суттєві гроші в бюджет. А є ще одна теза, її перед Новим роком активно обговорювали і народні депутати, і виробники Military Tech. Це дозвіл на частковий експорт Military Tech. І, мовляв, ці гроші допоможуть і бюджету в тому числі, плюс 5% ВВП. Цифри в ефірі Telegraf UA були озвучені в моїх розмовах з народними обранцями. Частковий експорт Military Tech – це може бути частковою панацеєю, пане Олеже, на вашу думку?
У нас з вами сьогодні є дуже цікава ситуація. Коли по заключених контрактах Міністерства оборони з підприємством військово-промислового комплексу України після вироблення продукції військово-промисловим комплексом у Міністерства оборони немає грошей для того, щоб цю продукцію викупити для потреб фронту.
Те саме казали мені виробники. Абсолютно так.
Тобто у нас з вами дика ситуація, коли війна, коли ми різко потребуємо устаткування, різко потребуємо зброї, ця зброя вироблена підприємством ВПК, вироблена, але Міністерство фінансів, Міністерство оборони не мають грошей для того, щоб... У нас з вами взагалі цікава ситуація, коли наші партнери направляють мільярди доларів на викуп цієї продукції і потім з подальшим її постачанням Збройним силам України. Тому на обсяг, який не викупляється Міністерством оборони, безперечно, абсолютно спокійно може бути експорт. Тільки проблема в дещо в іншому. Проблема в тому, що безпека оборона – це в першу чергу технічне забезпечення. Знову ж таки, принаймні на те, що я знаю, всі контракти по боєприпасах, вони профінансовані. Що не викупляється, не викупляється бронетехніка, не викупляються ті речі, які перспективи.
Так, це у нас проблеми були зі зв'язком. Зараз відновлюємо їх.
Так.
Відновили. Пане Олеже, та відновили зв'язок. Що не викупляється?
Дивіться, з точки зору військово-промислового комплексу, вони не можуть сидіти на виготовленому озброєнні і чекати, коли Міністерство економіки, Міністерство фінансів, Міноборони знайдуться гроші.
Бронетехніка.
Тому на цей обсяг, безперечно, треба дозволяти буде експорт української військової продукції, тому що це єдиний вихід підтримати ВПК в роботоздатному стані.
Одна з причин, чому Україна втратила стільки підприємств ВПК, полягала в тому, що їх продукцію ніхто не купляв. Сьогодні вони авторитетні в світі, сьогодні вони доказали свою придатність забезпечити поле бою необхідним обладнанням. Я думаю, що на них буде попит. І це ми знову з вами впираємося в спроможність українського бюджету фінансувати безпеку і оборону при умовах зменшення, наприклад, макрофінансової допомоги. Як на мене, це буде надзвичайно складне рівняння, складне питання, яким чином вирішити його з огляду на необхідність збереження боєздатності українських збройних сил.
Ну, а наслідки, от вони дійсно такими суттєвими будуть, аж 5% ВВП, чи прорахувати це неможливо наразі, бо невідомо, які обсяги, які об'єми, яка кількість, які контракти.
Ой, слухайте, ну давайте будемо відверті. ВВП, що примальовується військово-промисловим комплексом, це ВВП чисто умовне. Радянський Союз останнє десятиріччя свого існування кожен рік малював ріст економіки Радянського Союзу на рівні 5-7%.
Росія малює зараз за такими ж лікалами собі, так.
При пустих магазинах, при чарах, при ковбасних електричках, при проблемі з постачанням населення продовольства. Тобто все ж залежить від того, що ви ставите в якості основи пріоритету економіки. Якщо забезпечення рівня життя населення, то треба шукати баланс між військово-промисловим комплексом і цивільними галузями. А баланс ще й потрібний з точки зору, що в нас шалені сьогодні перекоси на ринку праці. Шалені перекоси. У нас формально 14% безробіття в країні, але у нас зараз попробуйте знайти працівника робітничої спеціальності на підприємство. Не знайдете. У нас стоять з вами пусті виробничі потужності, які потребують роботи, але людей, які можуть працювати на цих станках, немає. У нас величезна купа економістів і юристів. Величезна. У нас купа людей, які мають статус там піар-спеціалістами, та? Але немає людей, які би стали за станок і почали би виробляти продукцію. І в цьому є величезна проблема і виклик для держави з точки зору профтехосвіти, з точки зору формування тої структури ринку праці, який потребує, власне, сьогоднішня потреба української економіки.
Пане Олеже, дякую вам за ці роз'яснення. Вони є важливими. Це в першу чергу для того, щоб розуміти суть проблеми та і способи вирішення. Олег Пендзин – це член економічного дискусійного клубу. Він був моїм співрозмовником. Друзі, бережіть себе. Фінансовій грамотності, якщо що, теж завжди потрібно вчити щодня, неважливо, фінансисти чи ні, це штука потрібна завжди. Не нехтуйте сигналом повітряної тривоги. Ви на Telegraf UA. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.